тридцяте серпня, вівторок. Підготовка до вічного життя. Кожного, хто визнає мене перед людьми, Син людський визнає перед Божими ангелами. Луки дванадцять вісім. Думка про те, що Бог може взяти бідну, грішну, засмучену людину і так перетворити її через благодать, щоб вона змогла стати спадкоємцем Божим і співспадкоємцем Ісуса, незбагненна для нашого розуміння. Христос бере на себе гріхи беззаконника і залічує йому свою праведність, і своєю перетворювальною благодаттю робить його здатним спілкуватися з ангелами й Богом. Наставник для молоді, дев'ятнадцяте січня тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Очищувальний вплив Божої благодаті змінює природну вдачу людини. Небеса не будуть бажаним місцем для людей із тілесними думками. Для неосвячених сердець чисте святе місце позбавлене усякої привабливості, і якби їм удалося туди війти, там усе було б для них чужим. Перш ніж грішна людина буде визнана гідною увійти на небо і перебувати в товаристві чистих святих ангелів, нахили й бажання, які керують невідродженим серцем, повинні підкоритися благодаті Христа. Коли людина помирає для гріха і воскресає до нового життя в Христі, божественна любов наповнює серце, розум просвітлюється, вона п'є з невичерпного джерела радості і знання, її дорогу осяває світло вічного дня, бо з такою людиною постійно перебуває світло життя. Дії апостолів, сторінка двісті сімдесят третя. Бог хоче, щоб небесний план був здійснений, аби божественний небесний порядок і гармонія панували всюди, в кожній родині, в кожній церкві, в кожній установі. Якби ця любов, подібно до розчину, діяла в суспільстві, то ми бачили б виконання благородних принципів в християнській вихованості та ввічливості, а також в християнському милосерді до тих, хто придбаний кров'ю Христа. Духовне перетворення спостерігалося б у всіх наших сім'ях, установах і церквах. Коли таке перетворення відбудеться, наші сім'ї, установи та церкви стануть знаряддями, за допомогою яких Бог виллє на світ небесне світло, і тим самим за допомогою божественної дисципліни і виховання підготує людей до життя в небесному суспільстві. Ісус пішов приготувати місце тим, хто за допомогою Його любові і благодаті готується до життя в оселях блаженства. Свідчення для церкви, том восьмий, сторінка сто сорокова. Дорогі друзі, пам'ятайте і не забувайте про ту милість, любов, якими одаровує нас Господь, і також про ті небесні обителі, в які Він нас запрошує. Чи хочете ви там бути?